Усе затихло, зірка рання зійшла на небі, час настав, весь світ втомився у чеканні свого Спасителя Христа.
Я, різдвяна зірка, засвітилася яскраво, щоб сповістити світові, що народився Месія. Як сяяла зоря, як пахло сіно, дитя небесне, чисте і святе. Марія бачить в ньому тільки сина, а це Спаситель світу вже росте. Світімо, сестро, яскраво, освітімо ніжним сяйвом колиску з маленьким Ісусом. Світ завмирає в урочисту мить, до свого повертається початку. І раптом першу чуємо колядку. Христос рождається!
Христос рождається!
Христа славімо!
Христа славімо! Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма витає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає.
Слава Богу! Людям мир! Пастушки, вставайте! Народився Божий син, йдіть його вітайте.
Як же знати, ангеле, де цар народився і куди нам треба йти, щоб йому вклониться?
Хай зоря вам вкаже шлях, ви її тримайтесь, де зупиниться вона, там царя вітайте. Не лякайся, пастушок, ти не помилився, не в палатах золотих Бог син народився.
Всі поклін тобі складемо. О Ісусе, царю наш! Ми не можем злата дати, ладану не маєм теж, але знаєм, що в дарунок наше серце ти приймеш. Не відходь від нас в потребах, будь надією в трудах, щоб колись в святому небі славити тебе в віках.
Христос родився, славімо Його! Ми всіх вітаємо з цими словами, щоб мир і спокій був між нами.
А як прийдуть віншувальники, можна вже й колядувати. Залунають веселі пісні біля кожної хати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Постеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син
Засів... Засіваємо на щастя, на добробут в хаті, щоб були ви всі здорові і багаті. Щоб невдачі вас минали, панувала згода, щоб у вас був файний настрій і файна погода.
Щоб інфляція нова вас не зачепила, і яке ще порося проти вас не вило, щоб велися у вас доляри, і всього було до пари. Дві корови, дві свині, дві машини й хати дві. Щастя, радість заодно і здоров'я, щоб було, миру, спокою, утіхи і грошей великі міхи. А за таке вінчування прошу файне частування.
Божа правда нині сяє, мошку, не гріши, не багатство, а духовність в душі їх всели. Бог з небес благословляє усі чесні діла, нехай щастям засіяє вся його земля.
Просим тебе, Боже, зглянься на свій люд, благослови працю та щоденний труд. Вчини так, щоб люди були добрі, щедрі, щирі, щоб не було зла і воїн, і всі жили в мирі.
Щоби бджоли мед давали і нива родила, щоби Бога прославляла Україна мила.
Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на многая літа Україні Різдво. Ніч прийшла, тиха зоряниста, звуками флейтиста, мов казка, весь наш край Бога прославляє, голову схиляє за ласку, час добра на землю наступив, ангел сповістив, що в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на многая літа Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на многая літа Україні Різдво. Христос рождається! Славімо Його!
Е, діти, е, я хотів би вас запитати, чи любите ви читати книги? Любите? Всі любите читати книги? А хто створює книжки, ви знаєте? Письменники? А де ви зараз перебуваєте? Спілки письменників, цілком вірно.
Отут всі сидять письменники і поети.
Так, отут якраз, бачите, сидять, я думаю, з часом ви, хтось з вас також захоче написати книжку. І може в якихось спогадах, десь аж в дві тисячі дев'яностому році ви напишете про те, як ви були у спілці письменників України. Ми вам дуже дякуємо, всім письменникам. А зараз, зараз, е, любі друзі, дозвольте нам попрацювати, а я вас всіх запрошую на сік, мандарини і печиво. Будь ласка.
І ще маленький аліверди.
Так.
Середня школа тридцять четверта імені Маркіяна Шашкевича в особі тих ангеляток вас вітає з Різдвом і з Новим роком, з наступаючими святами.
Ой, так. Озвучував, озвучував директор школи Роман Гринчук.
Так, наші діти і хто допомагав нам, батьки, прошу вітати, які сюди прийшли. Вчителька Ковалик Надія і Наталя Литвин.
У нас теж є Надія Ковалик, бачите?
Нас
Так, прошу.
Всіх вас хочу привітати і маленькі такі хочу подарувати книжку, ти вже казав, що цей.
Так, так, так.
А у нас вчителька дарує свою книжку, а я ходила до раю. От сьогоднішній наш прихід – це дійсно як до раю, тому що ми формуємо духовність, і діти з тою сформованою духовністю, де були до раю, прийдуть.
Василь Романович.
Прошу взяти.
Василь, я.
І маленький, і маленький віршований момент, бо ти мене просив, то я скажу.
Так. Так.
Життя потрібно так прожити, щоби людей усіх любити. І щоб не сталося, пам'ятай, що на землі любов – це рай. Любімося і творимо на землі любов, і тоді буде рай. Мирного неба, веселих вам свят і щасливого нового року. Дякую вам ще раз.
Дякуємо!
А ну ще раз гарно.
Дякуємо! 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 Дякуємо!
Я зараз дякую. Дякую. Добре, тобі. Все.